Лозівська громада об'єднує навколо себе сусідів, щоб разом змінити підхід до управління відходами. Швеція допоможе чотирьом містам з України, серед яких Лозова, налагодити вивезення, сортування та переробку сміття.
За підсумками відбору було обрано 4 пілоти в Україні. Це місто Вінниця, це місто Івано-Франківськ, це місто Кременчуг і Лозівська громада. Уже підписаний меморандум між Харківською обласною військовою адміністрацією з цим проєктом Waste Management for Ukraine та підписано меморандум з Лозівською громадою.
Щоб охопити більшу територію, партнери запропонували створити кластер, об'єднатися з сусідніми містами, селами та селищами зі схожою проблемою. 23 квітня представники громад завітали до Лозівської міської ради, щоб обговорити подальші перспективи та поділитися очікуваннями від реалізації проєкту.
Думаю, що те, що ми з вами затіяли, це буде розвиток бізнесу, вообще кластеру, всіх громад кластеру. Набагато проще буде нашим підприємцям брати кредитні кошти, розвиватися. Так що це заложено таке зерно ми посіємо, яке буде дасть нам такий потужний все-таки, ну як, толчок так по-російськи для розвитку бізнесу. А ми розуміємо, бізнес розвивається, податки йдуть, тоді ми можемо спільно бути разом і розвиватися.
На жаль, культура поводження з твердими побутовими, мабуть, у нас знаходиться все ж таки десь там ближче до зародкового рівня. І якщо цей проект дасть можливість це хоч якось здвинути, і в тому числі з прицілом на переробку, це буде дуже гарна річ, яка виведе нас на геть новий рівень. Тому дякуємо і співпрацюємо.
Ну, Близнюківська громада готова до любої співпраці. Ми тільки за, бо проблема є, її потрібно вирішити. Дякую, що запросили.
До кластеру, що створює Лозова, входитимуть не лише сусіди з Близнюківської, Біляївської, Олексіївської, Златопільської та Сахновщинської громад Харківської області. Також до співпраці запросили Юрівську громаду з Дніпропетровщини.
Робота надзвичайно велика, нам, я гадаю, так буде спільна. І нам все-таки за щастя, я вважаю, нам би долучитися до цього кластеру, хоча ми розуміємо, що це як непросто. Чому? Тому що ми громада якби територіально не належить до Харківщини, але я гадаю, коли вже наші обласні адміністрації домовляться, то в нас це вже буде якби впевненіше, щоб ми розуміли, що ми, як кажуть, в одній лодці. Тому ми тільки за, ми готові, і тільки разом, я гадаю, у нас все-таки щось вийде.
Заступник Лозівського міського голови Денис Петренко наголосив, попереду важлива робота, досягти результатів якій вдасться тільки спільними зусиллями.
Це робота кропотлива, яка буде построєна тільки на командному підході в подальшому і в реалізації проєкту. Є над чим працювати. Я думаю, що питання твердих побутових відходів, вони дедалі з нашим євроінтеграцією і бажанням змінюватись в цілому нас як націю, і тим паче треба буде цим займатися не тільки поводженням, а й вихованням в подальшому, як нас, так і наших нащадків, дітей.
Представники Лозівського кластеру онлайн поспілкувалися з закордонними партнерами. Домовилися, що українська сторона збере всю інформацію про те, як зараз в громадах поводяться з відходами. Це потрібно для того, щоб розуміти стартові можливості учасників проєкту, підсумував зустріч секретар міської ради Юрій Кушнір.
Заплановано навчальний візит представників кластеру до Швеції, щоб побачити, як в Швеції поводження з відходами відбувається. Після цього в червні планується приїзд шведських наших колег до кластерів. І після цього буде сформовано базовий звіт, який стане стартовою точкою для впровадження проєкту і підготовки необхідних документацій з одного боку, а також розраховуємо на те, що буде надана допомога для покращення нинішнього стану поводження з відходами.
В перспективних планах побудувати екологічний сміттєпереробний завод, що працюватиме за європейськими стандартами. За приклад братимуть шведську практику, вони в світових лідерах у поводженні з відходами.